Щоб заробляти на інвестуванні, треба бути фінансовим генієм. Та ну, не жартуй. Дуже базові знання та дисципліна важливіші за складні стратегії. Акції завжди зростатимуть у довгостроковій перспективі. Ну, якщо чесно, все не так райдужно. Окремі компанії дуже легко можуть падати в прірву, а ринки в цілому можуть бути волатильними або десятиліттями не зростати. Для успіху треба постійно стежити за ринком і його мінімальними змінами. Це потрібно тільки спекулянтам і трейдерам, а у інвесторів є десятки довгострокових стратегій, які не потребують багато уваги. Найбезпечніше тримати гроші в банку. Ага. Тільки там їх зжирає інфляція і податки. Краще вже тоді інвестувати в ОВДП. Якщо хочеш, щоб твої грошики були в безпеці, засунь їх в сундук і закопай десь на безлюдному острові. А якщо хочеш, щоб вони примножувалися і генерували пасивний дохід, цілий список актуальних інвестиційних пропозицій залишив за посиланням в описі.